Вітаю вас, малята! Ми з вами продовжуємо мандрувати країною звуків. І сьогодні нас чекає знайомство з новим звуком, для якого нам потрібно підготуватись. Перша вправа називається «Подмухай на свічку». Вам потрібно згадати, як задувають свічку. На рахунок один-два зробіть глибокий вдих через ніс і рот. На три-чотири видих, яким ви задуєте свічку. Наступна вправа – усмішка, для якої ви беззвучно посміхнетесь. Зубки покажи, губки розтягни. Посміхнись мені. Один, два, три. А тепер спробуйте самостійно. Це, малята, сірий вовк. Послухайте казку про нього. У густому-густому лісі жив собі сірий вовк. Усі мешканці лісу його дуже боялися й обходили стороною. У вовка не було ні друзів, ні сусідів. Самотньо йому жилося. Увечері, коли на небо випливав місяць, вовк сідав на галявині і завивав свою пісню В, В, В. Малята, а який звук виходив у сірого вовка, коли він співав на місяць? Звук сірого вовка лунає В, В, В. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук сірого вовка можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати цей звук. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій – суворий настрій. Дзвоник на шапочці вказує на те, що звук В дзвінкий приголосний.
Пропоную вам пограти зі звуком В. Нам цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є цей звук в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. В. Взуття. Мавпа. Лев. Шарф. Вчитель. Автобус. Удав. Хліб. Вмикач. Равлик. Ключ. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук В. Перше місце в вагоні займає слово, де звук В зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук В всередині, а третє місце, де звук В зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово В взуття. Звук В на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово равлик. Звук В всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово лев. Звук В в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Мавпа, удав та вчитель. Успіхів вам! До побачення!